восьме вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Світанок. Село Новий Загорів на Волині прокидається від тривожного крику дозорного. Німці з усіх боків у приміщенні сільської школи вискакують з-за парт сорок чотири бійці чоти особливого призначення УПА. Їхній командир, хорунжий Андрій Марценюк з псевдом Береза, миттєво оцінює ситуацію. Село оточене з трьох боків. На дорогах колони в чорних мундирах жандармерії, сіро-зелена форма поліцеїв фольксдойчів, строкате вбрання донських козаків і власівців. Близько чотирьохсот озброєних людей стискають кільце. Чота щойно повернулася з успішної диверсії під Рівнем, підірвали німецький склад, захопили зброю, зупинилися в школі на короткий відпочинок перед переходом до свого куреня. І тепер пастка. Береза, двадцятивосьмирічний учитель історії до війни, не панікує, швидко оглядає місцевість. Дерев'яна школа не витримає навіть короткого обстрілу, але поруч, через невелике подвір'я, височіє монастир Різдва Пресвятої Богородиці, кам'яна споруда шістнадцятого століття з товстими стінами, невеликими вікнами-бійницями і, головне, глибокими підвалами-катакомбами, справжня середньовічна фортеця. До монастиря перша десятка кулемети, друга – набої, решта – за мною. Бійці хапають зброю і біжать через подвір'я. Чотири важкі кулемети «Максим», кожен по двадцять три кілограми плюс станок. Міномет вісімдесят два міліметри з двадцятьма мінами, автомати П П Ш, гвинтівки, ящики з набоями, гранати. Все тягнуть до монастиря, поки німці ще на відстані. За п'ять хвилин уся чота в монастирі. Береза швидко організовує оборону. Три кулемети на другому поверсі, кожен контролює свій сектор. Четвертий – на першому, для ближнього бою. Міномет у монастирському дворі, стрільці з гвинтівками та автоматами займають вікна, резерв з гранатами в коридорі, сорок чотири чоловіки проти чотирьохсот. Але в них є перевага – кам'яні стіни товщиною півтора метра. О шостій ранку гауптман вермахту Курт Меллер, командир операції, впевнено наказує через гучномовець. Українські бандити, здавайте зброю, гарантуємо військовий суд. З монастиря відповідає довга черга з автомата. Меллер усміхається. Ідіоти, до обіду все скінчиться. Він дуже помиляється. Гауптман не хоче ризикувати своїми німцями. Нехай спочатку йдуть поліцеї фольксдойчі, українці німецького походження на німецькій службі. Їм давно треба довести лояльність. Рота з ста двадцяти чоловік неохоче вишиковується. Більшість – звичайні селяни, що пішли в поліцію через страх або голод. Професійних солдатів мало. Зараз вони дивляться на монастир за двісті метрів і розуміють, там їх можуть убити, але позаду німецькі офіцери з пістолетами. За відмову – розстріл за дезертирство.
Командир роти, товстий штурмфюрер Густав Вольф, піднімає руку. Вперед! За фюрера! Рота йде. Неорганізовано, а розрідженою лавою, інстинкт підказує не скупчуватися. Крок за кроком наближаються до монастиря. У монастирі Береза спостерігає крізь бійницю, бачить, як лава поліцеїв повільно просувається. сто п'ятдесят метрів. Молодий стрілець Іван Коваль шепоче. Командире, коли стріляти? Ще ні. Економимо набої, підпускаємо ближче. Напруга зростає з кожною секундою. Руки на зброї тремтять у молодих бійців. Досвідчені кулеметники Петро Савчук і Степан Гнатюк спокійно ціляться, чекають команди. Три кулемети «Максим» одночасно відкривають шквальний вогонь. Звук пекельний – тисяча вісімсот пострілів на хвилину, тридцять куль кожну секунду летять у наступаючих. Передня шеренга поліції впадає майже одночасно. двадцять чоловік, хтось убитий наповал, хтось поранений, кричить, котиться по землі. Штурмфюрер Вольф отримує дві кулі в груди і шию, падає, захлинається кров'ю, за півхвилини мертвий, решта в паніці. Хтось падає на землю, ховається, хтось біжить назад, кидаючи зброю. Частина намагається просуватися вперед, до укриття. Група з десяти поліцеїв добігає до старого воза за тридцять метрів від монастиря. Ховаються за ним, важко дихають. Кулеметник Степан Гнатюк бачить це. Міномет, по возу. Ройовий Данило Кравець, який командує міномінним розрахунком, швидко коригує прицілювання. Перший постріл – недоліт, другий – точне влучання. Віз розлітається на шматки разом з тими, хто за ним ховався. Одночасно три десятки стрільців з вікон ведуть прицільний вогонь. Не шквал куль, а методичні постріли. Обираєш ціль, дихаєш рівно, стріляєш. На горищі снайпер Микола Шевченко з гвинтівкою з оптикою полює на офіцерів. За десять хвилин дев'ять мертвих командирів. Атака ламається. Поліцаї біжать назад, хто як може. Німецькі офіцери кричать, погрожують, один навіть стріляє в повітря. Марно, паніка сильніша. За шість хвилин бою на полі залишається сорок тіл у поліцейських мундирах. Ще десяток поранених кричать, благаючи про допомогу. Німці не ризикують їх виносити. Вогонь з монастиря занадто точний. У монастирі Береза швидко оцінює, витрачено близько двох тисяч кулеметних набоїв і три сотні гвинтівкових, дві міни. Втрат жодних. Ройовий Савчук усміхається, якби всі так не будуть. Наступного разу йтимуть розумніше. Гауптман Меллер у шоці. сорок убитих за шість хвилин проти партизанів. Він розуміє, просто так не візьмеш. Треба розм'якшити оборону, наказує підтягти важку зброю, три міномети вісімдесят один міліметр і дві протитанкові гармати.
О восьмій ранку починається артилерійська підготовка. Перша міна свистить у повітрі, падає в монастирський двір. Вибух, земля і каміння фонтаном. Друга влучає в дзвіницю, стара споруда хитається. Третя пробиває дерев'яний дах. Всі в підвали. Більшість бійців біжить у глибокі монастирські катакомби, підземелля, викопані ще в шістнадцятому столітті, коли тут ховалися від татар. Під кількома метрами каменю безпечно навіть від прямого влучання. Лише кілька дозорних залишаються на горі, треба бачити, чи не йдуть німці під прикриттям обстрілу. Міна влучає у вікно другого поверху, вибух усередині. Там був пост з трьома стрільцями. Одного, Григорія Марчука, вбиває осколком наповал. сімнадцятирічний Остап Мельник поранений у стегно, артерія пошкоджена, кров ллється. Третій контужений. Санітар Роман Процюк вибігає, накладає джгут на ногу Мельника, зупиняє кровотечу. Виносять хлопця в підвал. Він непритомний, обличчя біле від втрати крові. Обстріл триває годину. Дерев'яна школа, де вони спали ще кілька годин тому, палає, пряме влучання міни перетворило її на смолоскип. Монастир пошкоджений, дах частково зруйнований, у стінах десятки пробоїн. Але товсті кам'яні стіни шістнадцятого століття, що пам'ятають татарські набіги й козацькі війни, витримують. Коли обстріл припиняється, Береза оцінює втрати. Один убитий, троє поранених. З сорока чотирьох бійців у строю залишилося сорок. Друга атака починається о дев'ятій. Цього разу йде німецька рота жандармерії, сто двадцять професійних солдатів з досвідом Франції та Росії. Командир роти, обер-лейтенант Карл Фішер, планує розумно. Не лавою, а невеликими групами по п'ять-сім чоловік. Перебіжками, використовуючи кожне укриття. Одна група біжить, друга прикриває вогнем, потім міняються. Береза спостерігає. Оце справжні солдати. Будемо економити набої, стріляємо лише коли впевнені в попаданні. Німці методично просуваються. сто п'ятдесят метрів. Використовують дерева, кущі, навіть трупи вранішніх поліцаїв, як укриття. Одночасно ведуть інтенсивний вогонь по вікнах монастиря. Куля влітає у вікно, де стоїть кулеметник Іван Король. Влучає в плече, він падає з криком. На його місце стає інший боєць. Німці дійшли до п'ятдесяти метрів. Команда «Гранати!». Десятки німецьких гранат летять до монастиря. Більшість вибухають біля стін, товстий камінь витримує, але кілька влітають у вікна. На першому поверсі четверо бійців тримали позицію біля вікна. Граната влітає прямо до них. Вибух. Троє вбито – Іван Коваль, який мріяв про дівчину Марію, Петро Бойко і Михайло Левицький.
Четвертий – Остап Гордійчук, тридцятирічний селянин, важко поранений, осколок застряг у грудній клітці. Німці підходять до стін, починають закладати вибухівку біля дверей. Ройовий Данило Кравець вибігає на другий поверх, кидає дві гранати вниз, на голови ворогам. Вибухи. П'ятеро німців падають. Інша група підриває бічні двері. Вривається в коридор, їх зустрічає автоматна черга впритул. Коридор вузький, німці не можуть розгорнутися. Передні падають, німецька граната вибухає в коридорі. Кравець поранений у руку. Один з його бійців убитий осколком, двадцять хвилин запеклого бою. Німці б'ються запекло, професійно, але кожен метр коштує крові. Нарешті обер-лейтенант Фішер, оцінивши втрати, п'ятнадцять убитих, двадцять поранених, наказує відступити. Решту дня німці роблять ще три спроби. Кожна після артобстрілу, кожна методична. Але монастир тримається. До вечора в монастирі вбито шестеро бійців, десятеро поранені, з них п'ятеро важко. У глибоких підвалах санітар Процюк доглядає поранених при світлі свічок. Умови жахливі. Брудно, темно, мало медикаментів. Найважчий – Остап Гордійчук з осколком у грудях. Процюк розуміє, без операції не виживе, а оперувати нічим. Гордійчук при тямі. Усміхається слабо. «Роман, я ж розумію, не витягну. Передай батькам, я за Україну». Другий важкий – той самий сімнадцятирічний Остап Мельник. Після втрати крові почалася інфекція. Температура піднімається, хлопець марить, кличе маму. Близько опівночі Мельник помирає. Останнє, що він шепоче – «Додому хочу». Процюк закриває йому очі. Сьомий загиблий. Вночі німці намагаються нічний штурм. Повзуть у темряві до монастиря. Але дозорні чують. Підпускають близько, потім закидають гранатами. Німці відступають, залишивши кількох убитих, які поволі стихають під монастирськими стінами. дев'ятого вересня – світанок. До села прибувають масові підкріплення. Колони вантажівок, броньовики, гармати. З Володимир-Волинського – батальйон піхоти – триста чоловік. З Горохова – поліцейський батальйон – двісті п'ятдесят. З Луцька – артилерія. чотири гармати сімдесят п'ять міліметрів, шість мінометів вісімдесят один міліметр, десять легких танкеток, три літаки Джу вісімдесят сім штука. Загалом німецьких сил тепер понад півтори тисячі. Співвідношення один до сорока, на кожного упівця сорок ворогів. Новий командир операції – штурмбанфюрер ес ес Отто Шрам, сорок два роки. Дивиться на напівруйнований монастир, потім на гауптмана Меллера. Ганьба! Цілий день воювали з жменькою партизанів, до вечора знищити їх усіх.
О сьомій ранку прилітають три пікіруючі бомбардувальники. Характерний виск сирен «Штуки» лунає над селом. Німці спеціально встановлювали ці сирени, щоб тероризувати ворога. Всі в підвали. Негайно. Бійці біжать у катакомби. Перша двісті п'ятдесятикілограмова бомба падає у монастирський двір. Вибух величезний, воронка глибиною три метри, ударна хвиля вибиває двері й вікна. Друга влучає в дзвіницю, стара споруда, що витримала століття, розколюється навпіл, верхівка з величезним дзвоном падає, розбивається. Третя бомба падає на сільську хату неподалік, будівля просто зникає, перетворюється на пил і уламки. У глибоких підвалах бійці відчувають, як земля трясеться, пил сиплеться з кам'яної стелі, хтось шепоче молитву, хтось просто сидить, заплющивши очі, стискаючи гвинтівку. Двоє вбито уламками, що долетіли до підвалів, троє поранені. Після авіаудару починається найпотужніший артобстріл. Чотири гармати і шість мінометів, разом десять стволів, методично розстрілюють монастир. За годину випущено понад двісті снарядів. Монастир Різдва Пресвятої Богородиці, що простояв майже чотири століття, перетворюється на напівруїну. Дах майже повністю знесений. У стінах десятки великих пробоїн. Другий поверх частково обвалився, але основні несучі стіни і, головне, глибокі підвали витримують. Потім починається штурм. Десять танкеток повільно просуваються, за ними сотні піхотинців. Міномет УПА стріляє. Перша міна – недоліт. Друга – влучання в танкетку. Вибух, машина спалахує, екіпаж горить живцем, але решта просуваються. Кулемети тримають піхоту на відстані, але набоїв уже мало. Кулеметник Петро Савчук, ветеран польської армії, герой оборони, що за два дні вбив десятки ворогів, виходить до вікна. Німецький снайпер чекав на це. Куля влучає Савчуку в голову, він падає, більше не встає. Снайпер Микола Шевченко з горища бачить другу танкетку, чекає, поки вона підійде близько. Кидає протитанкову гранату, точне влучання. Танкетка палає, але в наступну секунду осколок німецької міни влітає в горище. Шевченко вбитий. Бій триває весь день, чотири масові атаки. Німці використовують вогнемети, струмені полум'я б'ють у вікна, використовують димові шашки, щоб сховати просування піхоти, кидають сотні гранат. Але монастир тримається, кожна атака відбита, але ціна страшна. До вечора другого дня в монастирі залишилося лише шістнадцять бійців, здатних триматися на ногах. вісімнадцять убито, десятеро важко поранені, лежать у підвалах, не можуть воювати.
Набої майже закінчилися. Для кулеметів кілька стрічок, для гвинтівок по двадцять-тридцять патронів. Мін для міномета залишилося три з двадцяти. Вечір десятого вересня. Береза збирає тих, хто ще може стояти. шістнадцять виснажених, закопчених, поранених бійців. Хлопці, ми зробили неможливе. Три дні тримали проти армії. Знищили більше ворогів, ніж самі було спочатку. Але далі нема сенсу. Набоїв майже нема, половина чоти загинула. Ще день, і загинемо всі без жодного пострілу. Вночі прориваємося. Молодий Іван Савчук питає, а поранені? Береза мовчить секунду. Найважче рішення в житті. Важко поранених залишаємо. Вони не можуть іти. Але якщо вирвемося, спробуємо їх витягти. Спускається в підвали. Десять важкопоранених лежать на підлозі. Більшість напівпритомні від морфію. Остап Гордійчук, що з осколком у грудях тримається при смерті вже два дні, при свідомості. Дивиться на Березу. Командире, ви йдете? Так, прориватимемось. Тебе взяти не можемо, ти не дійдеш. Я знаю, усміхається слабо. Не засмучуйтеся. Я свідомо пішов у ліс. За Україну йшов, за Україну помру. Залиште мені гранати. Коли німці прийдуть, заберу кількох із собою. Береза залишає чотири гранати. Обнімає Гордійчука. Прости, брате, нема за що прощати. Іди, командире. Хтось має вижити. Розказати, як ми тут билися. Глибока ніч з десятого на одинадцяте вересня. Над селом лягає рідкісний густий туман. Природа дає останній шанс. О другій годині починається прорив. Вирішили йти двома групами, так більше шансів, що хоч хтось вирветься. Перша група – вісім чоловік на чолі з Березою, на північ, через город. Повзуть по-пластунськи, по кілька метрів за раз. Туман такий густий, що німецькі пости за три метри їх не бачать. Молодий Іван Коваль повзе, затамувавши подих. Чує, за два метри німецький солдат кашляє, палить цигарку. Коваль завмирає. Хвилина, дві. Німець відходить. Коваль повзе далі. Година повільного, виснажливого повзання. Кожен метр – вічність. Але туман тримається. О третій ранку всі вісім у лісі. Врятовані. Друга група – сім чоловік під командуванням ройового Данила Кравця – на захід. Їм менше щастить. Німецький дозор помічає рух. Кричить «Холт! Верда! Стій! Хто там?» Зав'язується короткий бій. Кравець швидко оцінює. Якщо всі будуть відстрілюватися, німці підтягнуть підкріплення і нікого не випустять. Треба жертвувати. Троє бійців – Іван Савчук, Микола Процюк, Василь Гнатюк – приймають бій, відкривають вогонь, відволікають німців на себе. Решта четверо біжать у темряву, до лісу. Трійця б'ється відчайдушно. Савчук встигає вбити трьох німців до того, як куля влучає йому в живіт. Падає, стріляє лежачи, поки не гине від втрати крові.
Процюк кидає дві гранати, потім куля пробиває йому груди. Гнатюк б'ється останнім, вбиває ще двох, поки німецька граната не вбиває його. Але їхня жертва недаремна. Четверо з групи Кравця встигають вийти до лісу. дванадцять з початкових сорока чотирьох врятовані. одинадцятого вересня – світанок. Німці готують фінальний штурм. Артилерія стріляє ще годину, понад триста снарядів і мін. Монастир остаточно перетворюється на руїни. Стіни пробиті наскрізь, дах повністю знесений, другий поверх обвалений. О восьмій ранку піхота обережно входить у руїни. Тиша, порожньо. Лише вітер гуляє між розбитими стінами. Шукають. Знаходять у глибоких підвалах десятьох важко поранених упівців. Більшість непритомні або ледве живі. Один – Остап Гордійчук, при свідомості, лежить біля стіни, обличчя сіре від болю і втрати крові, бачити німецьких солдатів, що спускаються сходами з ліхтарями. Усміхається, рука повільно тягнеться до чотирьох гранат, акуратно покладених поруч. За Україну! Шепоче, смикає чеку. Вибух у підземеллі. Гордійчук гине, забираючи з собою трьох німців і поранивши ще двох. Його остання атака, його остання перемога. Решту дев'ятьох поранених виносять. Одного вішають на монастирських воротах для залякування населення. Двох удається врятувати місцевим жителям уночі. Доля решти невідома, ймовірно, розстріляні. Штурмбанфюрер Шрам дивиться на руїни монастиря, на десятки трупів своїх солдатів. Не вірить, що основні сили вислизнули. З сорока чотирьох бійців чоти особливого призначення УПА під командуванням хорунжого Андрія Марценюка Берези за три дні бою восьмого-одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року двадцять дев'ять загинули під час оборони монастиря, у бою при прориві або від ран у підвалах. Троє померли в німецькому полоні, дванадцять вирвалися живими. Німецькі втрати за різними оцінками – від дев'яноста до ста до понад п'ятисот убитих і поранених. Навіть найнижча цифра означає неймовірне – сорок чотири повстанці знищили вдвічі більше ворогів, ніж самі було. Береза вийшов з оточення, воював до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Точна доля невідома. За одними даними загинув у бою, за іншими був схоплений ен ка ве де. Ройовий Данило Кравець теж вижив. Воював до тисяча дев'ятсот сорок сьомого, потім схоплений радянськими спецслужбами. п'ятнадцять років таборів. Вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят другому. Помер у Львові в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, встигнувши залишити спогади про той бій. З дванадцяти, що прорвалися, до кінця тисяча дев'ятсот сорокових років вижили лише троє. Решта загинули в наступних боях з німцями, потім з радянськими військами.
Монастир Різдва Пресвятої Богородиці відбудували в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, але вже як радянський культурний центр. Про бій не згадували, це була заборонена тема. Лише після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року встановили меморіальну дошку. Тут, восьмого-одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, сорок чотири бійці УПА три дні боронили монастир проти німецьких військ. двадцять дев'ять загинули смертю хоробрих. Честь і слава героям. Історія тридобової оборони стала легендою УПА, доказом, що можна битися навіть у безнадійній ситуації. Один німецький офіцер, що пережив той бій, згодом писав у мемуарах: «Нам казали, це банди дезертирів і кримінальників. Після Нового Загорова ми зрозуміли, це армія. Справжня армія готова померти за свою справу». Сьогодні, вісімдесят років по тому, варто пам'ятати цю історію. сорок чотири молодих хлопців, середній вік двадцять два роки, які могли здатися, могли втекти першої ж ночі, могли залишити поранених товаришів при прориві. Вони вибрали інше, прийняли бій проти сорокакратно переважаючих сил, боронилися до останнього набою, не зрадили побратимів, жертвували собою, щоб інші мали шанс. двадцять дев'ять життів – висока ціна, але не даремна. Їхній приклад надихав тисячі інших, показав, що за волю варто боротися навіть тоді, коли шансів нема, навіть коли доведеться віддати саме життя.